1 січня вся Україна вшанувала пам'ять Степана Бандери, провідника Організації українських націоналістів. Наймасовіша акція до дня народження Героя України у столиці.
Це день народження великої постаті в українській історії, людини, яка розвивала повстанський рух, яка боролась за незалежність української держави тоді, коли це було вкрай важко.
Дуже круто в цей день прийти, пройтись по морозу, по свіжому повітрю в центрі міста. Це завжди дуже позитивно і дуже класно.
Я майже кожен рік ходжу по можливості на ці заходи, тому що сьогодні день народження Степана Бандери. Людина, яка положила своє життя, все життя в окопах, здоров'я, всі сили свої за країну. Це такі жертовні люди, їх мало, треба їх пам'ятати і хоч трошечки бути на них схожими. Тоді буде нація, тоді в нас не буде війни, тоді буде нація як один кулак, тоді ворог нас не здолає.
Це свято в серці, свято в душі, тому що завдяки цій людині на сьогоднішній день ми продовжуємо патріотизм тих сотень людей і тисяч, які на протязі кількох сотень років здобували волю нашій незалежній Україні.
Вшанували провідника вже традиційним смолоскипним маршем центральними вулицями Києва.
Це 10-й ювілейний смолоскипний марш в місті Києві. Власне, з цього місця почалися смолоскипні марші по всій Україні. І сьогодні ми бачимо, що і на заході, і в центрі, і на сході України буквально десятки тисяч українців 1 січня виходять для того, щоб вшанувати Степана Бандеру, заявити про свою позицію, продемонструвати нашу завзятість, нашу залізну дисципліну, нашу віру в те, що перемога українська звитяга буде.
Колона патріотів формувалася біля пам'ятника Тараса Шевченка. Серед учасників маршу – активісти «Свободи», «Соколу», «Легіону Свободи», «Яворини», Конгресу українських націоналістів та «Правого сектора».
Бандера сьогодні це надактуальний символ, тому що сьогодні йде боротьба за незалежність знову, вона йде зі зброєю в руках. І Бандера не може не бути актуальним в цих умовах.
Для мене найбільш пам'ятним те, що зараз є, що Бандера говорив, що ключова війна, яку ми маємо вести, це війна за душу кожної людини, це світоглядова війна. Бо наші проблеми зараз з україно-російською війною пов'язані з тим, що ми не розуміємо її суті. Ми воюємо блокпостами за якісь території, а не воюємо, не ведемо світоглядної, інформаційної війни з окупантом. Поки ми не виженемо окупанта, поки ми ці всі основи російської окупації з України не виметемо мітлою, поки тут буде панувати російська мова, російська церква, поки російська агентура буде при владі, то ми ніколи не побудуємо міцної держави. От Степан Бандера про це говорив.
Центральними вулицями столиці пройшли біля 5 тисяч націоналістів. Від пам'ятника Шевченку колона із запаленими смолоскипами рушила до Майдану Незалежності. Активісти тримали плакати з націоналістичними гаслами, цитати Бандери, державні, повстанські та свободівські стяги, портрети лідера ОУН.
Кожної свідомої української людини Бандера – це все. Це господар, це втіха і це провідник в національному русі на сьогоднішній день, як не актуально, а це так.
Бандера – це Тарас Шевченко ХХ століття, це не лише теоретик, а й практик українського націоналізму. Найважливіше, до чого закликав нас Бандера, це до того, що треба не просто творити заради якоїсь невеликої частини людей, а дослівно дійти до кожного українця. І от, власне кажучи, на таких заходах і в повсякденній роботі, діяльності, і депутатській, і загалом націоналістичній, ми маємо якраз доходити до кожного українця.
А скажіть, будь ласка, які ідеї Бандери зараз найбільш актуальні?
Ну, найбільш це самостійність, влада українська повинна бути. Ну і боротьба взагалі з ворогами внутрішніми.
На Майдані Незалежності націоналісти провели урочисте віче.
Попри всі ці проблеми, той історичний шлях, який ми зараз ідемо, він є шляхом прогресу. Дуже багато змін відбулося позитивних, саме в свідомості людей, в прогресі української ідеї на схід, в тій боротьбі героїчній, яка останні 2 роки ведеться. Ми отримали, по суті, ціле нове покоління героїв. І це було певною мірою справдження тих прогнозів, які дуже давно давав Бандера, про те, що справжня незалежна Україна не може виникнути без збройної боротьби проти Російської імперії. А закріплення, остаточна перемога української держави буде тільки на руїнах Російської імперії.
Якраз той сильний дух і допоміг нам вистояти в тяжку хвилину тут на Майдані. Цей бандерівський дух дає нам сьогодні боротися проти російських окупантів. Сьогодні хоч і холодно, але нас зігріває якраз той непереможний дух. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Це перша точка українського націоналіста, декалогу українського націоналіста. Я пригадую, в кінці 90-х років багато політиків, лібералів говорили, для чого ви, націоналісти, проголошуєте таке гасло, адже ми маємо українську державу. І бачимо, що сьогодні за українську державу потрібно ще боротися.
Це визвольне змагання, яке триває вже багато сторіч. І зараз ми маємо унікальний шанс отримати перемогу.
Зараз існує запит українського суспільства. Зараз існує запит українців на мир. Але насправді ми маємо пояснити кожному, що мир настане на нашій Богом даній землі тільки після нашої перемоги. Насправді їм зараз не дають відкривати вогонь по сепаратистам, не дають боротися і відвоювати нашу землю. Але з вашою допомогою, з вашою рішучістю це скоро зміниться. Я сподіваюся, що в цьому новому році ми зможемо вийти на наші кордони. Ми зможемо закріпитися і почати будувати українську соборну самостійну державу.
Вже традиційно першосічневий захід націоналістів пройшов без пригод. У правоохоронців жодних претензій до патріотів, як у столиці, так і в інших містах, де також відбулися вшанування пам'яті провідника.